Осіннє повторне цвітіння каштанів у жовтні відбувається не вперше. Білий цвіт каштанів можна побачити на вулицях Леха Качинського та Чуднівській, говорить представниця Житомирського гідрометцентру Іраїда Єленевська. За її словами, цьогорічні високі денні та нічні температури вересня спровокували дерева.
Вересень традиційно подовжує літній період, і протягом місяця зазвичай зберігається дуже тепла по-літньому погода. Протягом місяця спостерігалося дуже тривале бабине літо, і ще в середині місяця температура повітря підвищувалася до тридцяти одного — тридцяти трьох градусів, а наприкінці місяця до двадцяти шести — двадцяти семи градусів. Такі високі температури відмічалися вперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Лише наприкінці вересня погода набула рис осіннього сезону, коли збільшилась хмарність і на території області перемістився південний циклон. Але незважаючи на таку лагідну назву південний, цей циклон дуже підступний. З ним були пов'язані рясні дощі, але температурний режим залишається на досить високому рівні, і зараз він перевищує кліматичні норми на чотири-п'ять градусів.
Деревам шкідливо цвісти повторно через те, що вони хворіють і навесні на них набагато менше цвіту і нових паростків, говорить науковець Іван Хомяк.
Це може бути викликане як справді аномалією, так і як адаптативний захисний механізм. Такі адаптації бувають пов'язані із несприятливими кліматичними умовами або нападом шкідників. У нашому випадку це може бути два окремі фактора – це аномальна спека, а другий фактор – це враження каштанів шкідником, від яких листя жовтіє. Справа в тому, що квіткові бруньки закладаються каштанами неподалік від листя, і як тільки листя ушкоджується, може запуститися процес цвітіння. Зазвичай це шкідливо для дерева. Для деяких дерев це може бути корисне, коли вони викидають запасні бруньки і встигають викинути насіння, тобто додатковий запас насіння в екстремальних умовах. Але у більшості випадків це шкідливо, тому що це гормональне порушення, це ослаблює дерево, і наступний рік воно буде слабшим і буде страждати і від шкідників, і від негоди ще сильніше.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.